Всім привіт! Сад Мовенко вас вітає. Ну що ж, сезон наш розпочинається і розпочинається із приємного. Сьогодні прийшла посилочка від Маркевич із хвойничками. Минулого року я також брала в них, мені дуже сподобалися. І тут я у них побачила в рекламці, що в них є коніка блакитна. Вона у мене одна рослиночка росте вже дуже давно, вже здоровенька. І така гарнюня-гарнюня, блакитна. Ну, дуже добре виглядає. Взагалі я дуже люблю коніку, а ось блакитна, вона дуже має привабливий вигляд. І я вирішила в них замовити ще і ще собі, і подрузі, бо знаю, якщо собі замовив, подруга прийшла, глянула, а мені, то зразу і їй замовила. Так, і ще замовила падуб. Так, по ціні оця коніка йде по 300 гривень, а падуби, оці падуби йдуть по 250 і 260. Оцей іде кінг по 260, а оцей 250. Так, отакі ялиночки, вони йдуть по 220, здається. Зараз я ще перегляну. Вони такі шариками будуть, подушечками такими. Ось така посилочка. Мені дуже подобається, коли наші дописувачі викладають те, що їм приходить по почті, бо дуже багато так, що очікуєш одне, а приходить зовсім інше. То я хочу цих продавців, як то кажуть, похвалити, що молодці, працюють дуже добре, рослинки в гарному стані і дуже гарно були запаковані, вон куча бумаги, бо кожна рослиночка була замотана ще й в бумагу, щоб вони не терлись, не ламалися. Ось такі гарнюнькі вони прийшли. Тож сезон розпочинаємо із приємного. Всім добра, тепла, затишку, перемоги. Тримаємося, мої рідненькі.